Друзі, всім привіт! Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду грати в Secret Staycation і покажу вам всі шляпки на всіх продуктах. Це, ну, це буде довге відео, бо, бо вже їх перелиснуть усі. Всі, е, ба, дуже довго, а то е, кожним буті примірять шапочку. У мене по-любому не витримає це мій телефон, так що друга частина, ну, буде, ну, по-любому. Так. Ну, яблуко це і це ви можете. Так. Клас. Інтересно, чи буде е, з двох сторін, чи тільки з одної якоїсь. Е, я його взяв. Ну, походу, не судьба круасану. Чо на нього шапочка не наділася, не можу. Е. Е. Короче, був Disconnect Terror, і я тоді вообще. Ну, я оце вибрав, потім загрузка була і Disconnected, але я все одно круасаном появився. І на манго точно буде, це було на курсі. Ці ось. Там. Ну, гарно. Ну, диню важко знайти, ну согласитесь. Ну, важко, важко. Мені ще в прятках все получить, і тоді тільки я все получу. Але мені ще особисто треба получить першоапрельський. Ну, гарно. Першоапрельський. Я, короче, клацаю і тикаю все, що можу, щоб швидше тільки було. Бо я просто вже дві хвилини відео знімаю. І це я тільки на, на... Ну, гарно. Це я на якому ряду? Тільки на третьому. І то його тільки почав, а вже дві хвилини. Ви розумієте, що це час? Я просто е, трачу півгодини свого життя безполезно. Ну, гарно, гарно. Potato. А ви знали, що potato може ось тут до мадами банану забратися? Особисто я не знав. Я це поняв недавно. Ну, не можна. Так, там спойлери. Ну, картошечки гарно, гарно. Далі соус соус.
Красиво сонячно. Я щось думаю, що скоро всі будуть такі відео записувати. Я щось реально думаю. Бо всім ж, ж інтересно, як на цих продуктах. Ну, гарно. Е, Так, полуниця. Я скоро всі продукти назву, я вам чесно, ну, скажу. Я, я і так знаю набагато продуктів, ну, завдяки цій грі. Так що бачите, я, я знаю більше. Ну, гарно на полуниці. Я знаю більше. Так що, так що е, ігри це не тільки, тільки якась пізнавайка дорослі вчителя. Це ще й познавательне може бути, оказується. Наприклад, я не знав, що є зірковий фрукт. Гарно. Ой, якраз там була ця ягідка. Черрі томат. Я, кстати, так обожнюю їсти цей яблуко вообще. Воно найдобріше, по-моєму. О, гарно. Дуже гарно. Багет. Ну, вже реально половина людей грають і в Secret Staycation, і в Dandy's World. Вообще. Всі ігри, які я люблю. Так, там спойлери. Ну, ось так воно багато. Гарно, гарно. Green Apple. <gasps> Я, я не просто яблуко люблю, я люблю зелене яблуко, бо воно кисле. Я люблю кисле, я ще лимон люблю. Сік з нього видавлювати. І потім їсти. Випити цей сік. О, а, кстати, на звичайному яблуці посерединці. А це ось так. А так, далі. Воно рядом. Все, що я люблю, рядом. І якщо ви не знаєте, то цитрус, отой, що е, з цим обновленням Xmas в хованках, е, то, ну, то цитрус це той самий лимон, просто, ну, просто з джакузі. Ой, мангостіном буде довго. Ви бачите, як він пригає. Він найпоганіше пригає. По-моєму, ну, хто найпоганіше пригає? Гарбуз. Кавун найпоганіший. Господи, хто придумав його так нацепити? А, так, Хансен Манчів. О, Ви. Ви. Люблю так робити. Ну, гарно, гарно. Це, по-моєму, принцес. Яка це принцеса підходить? Чи принц? М, Гарно. Там мороженое взагалі нічого не робить. Ви можете на нього дивитися, я вам покажу. Хоча б я його все одно покажу. Там було гарно. Тут я думаю, що буде посередині. Ну, на цьому зеленому. Да ну куди ти? Ну дай мені відео. Дай мені нормальну, ну, не пам'ять. Забивати не хлам'йом, а чимось хоча б нормальним для мене. Для ютубера. Гарно. Як я й думав. Кстати, треба буде один ролик зробити, де я тільки читаю описання оцих продуктів. Надо буде таке зробити. Я щось думаю, що я точно буду довше, довше десяти хвилин. Ну, ось так і все. Отут воно ще скільки лишилось. Кажу довше. Це мені читати це? А, ну як хрестоматія. Я вісімдесят вісім сторінок. А чого ви думали? В нас нормальна школа. Нам задають, можуть хоч е, прочитати п'ятдесят шість сторінок. Реально була така в нас домашка. Гарно. Реально в нас була така домашка, я капець парився. І це треба було за тиждень прочитати. Так причому тоді не були канікули. Тоді була звичайна школа, просто нам взяли і задали цю хрестоматію. Добавку. Школа, я не знаю, вообще вже. Погане слово. Не буду говорити. Ох. Р. Е. Р. Е. Ну, ви поняли. Тут, кстати, гарно пригає. От його можна брати в хованки по той пончик. Не бачу, ось так гарно так. Так, печенька.
А очі кубиком, чи мені здається. Или буде ще обзор на всіх. Та короче, купа відео. Треба спочатку це зробити, щоб не запізнитись. Ну гарно. Не запізнитись. Ой, я вибрав правильно. А, ну да, правильно. Я бабіць пройшов. Короче, там морозиво нічого не робить, воно тільки спойлери дає. Більш нічого воно не вміє. Ну ладно, якщо, мабуть, щось я думаю, що буде друга частина, бо вже десять хвилин. Все, я, я казав, що буде довше десяти хвилин точно. О, кстати, оцей драгонфрут швидкий і пригає нормально, кстати. Як для цього нормально. А що це? Манго особисто вообще не пригає практично. Не то, що, а вообще. Мангостін чи хоч чуть-чуть, а манго вообще. Ну гарно, гарно. Яйця. Я вже забув, де я яйця брав. Сейчас вспомню. А, он там. Короче, ви поняли. Там, де тросики починаються. А це не буде новорічне? Ну, практично новорічне без палички тільки. І гарно. Е, гйоза, вареник. Це правильно гйоза. Як це називається? Гйоза, да. Я правильно називав. Гйоза. Або гйоза. Гйоза. Мабуть, мабуть, гйоза, правильно. Або гйоза. Ну ладно. Воно ззаді не видно його. Так, лічно. А, чи телефон не впав. Я ж це все на телефоні записую. Ви думаєте, що? Я все весь час буду на, на ноуті. Ні-ні-ні, ви так не думаєте. Даже не смійте. Ну, гарно, гарно. Як я на зеленому яблуці. А я ще сам, я не тестував перед відео, це я так е, вирішив зробити відео, бо просто нічого робити. А в мене то, ну, ви поняли, просмотри так, то, ну, маленькі. Ну, гарно. Такий, ну, дуже гарно. Так, гарбузик. Гарбузик.
Що да ё-моё? Він хто, інтересно? Прийду, подивлюсь. Чи не тане він вдруг на плиті? Кстати, оця вона може застряти. От зараз чуть не застряла. О, на пиптику оцю. Та ну давай берись. Ай, я просто. Ого, яке велике. Практично на людину. Хоча б гарбуз це практично голова, так що не дивно, що треба як на людину. Так, райсбол. Я не подивився, що там робиться, хто. Да ё-моё, каже. Ага. Далі сир у нас cheese. Чи cheese, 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 чи cheese. О, він вообще пригає, особливо звідси. Він, ну, він, по-моєму, краще за ікру пригає, ні? Креветка опять хотів сказати. Ну, тут я щось думаю, що буде, ну, по чуть-чуть меншому діаметру. О, бі, це цей. Як там? Орел, е, я граю в Орел е, Решка. Так, зараз тільки перевернусь. Та перевертайся туди яке. О, гарно. Ну, не таке маленьке. Так, на авокадо інтересно, воно буде на оцій маленькій чи буде на самому авокадо? На кісточці я маю в виду, на маленький авокадо. Маленький авокадо. А буде на самому авокадо. А що, а? Можна я зроблю скрін? Все, зробилося. Ну так, оцей. Оцей щось я думаю, що, ну, на нього, мабуть, шапочка не надінеться, бо він і так як ну як, він, його то можна в будь-який час забрати, але він так то різдвяний. Ну, гарно. Надяглося на кав'ярку, на ікру. А ні, вона набагато краще сира пригає. Ні, ну вона як сир пригає, ні? Ну, короче, не буду я розбирати в прыжках. Господи, яке мені пусічка.
Далі чилі пепер. Довго того моменту ждав. Бо він пригає просто краще за ікринку. У нього ще й очі такі злі. Я покажу. Гарно. Покажу в кінці відео. Якщо у мене тут ще не друга частина буде. Кокосик. Кокосик. Ё-моё, я його пнув. <gasps> Ого. Я щось думаю, що на трубочку надінеться, ні? Ні, не на трубочку, дивіться. Так, Костя суші дав. Да, яке Костя куші давлю. Я типа, да, я всіх питаю, аби тільки відео зняти. Пішли мені на приватку і прийти. Ну, гарно, заперечу. Як і на том. На панкейки дуже інтересно, воно налізе на лице, бо коли ось так регдол, то, то це панкейк, чи буде на голові? Я щось думаю, що на голові, бо ну, логічно. Шапочку куди вдягаю? На голову чи на морду? Надягаю. Ну, гарно, так, на голові. Горішок. Арахіс. Треба знати, як переводиться peanut. Ну, вроде бы арахіс, бо це на арахіс схоже. А ще воно може буде с- с- схоже. Вже е, ананас. Після ананасу я на секундочку. Хоча навіщо вам? На секундочку вийду з кадру. Ну, я вам зупиню. Ну, да, гарно. Так, ананасик, значить, це листик. О, нарешті я бачу кінець. Нарешті я там замітив, уже під кінець підходжу. Кстати, листик теж можна в хованки брати, він гарно пригає. А його, мабуть, не пустять. Да, його не пустять. Чилі пепер теж не пустять. Я потім перевірю далі оце. Оце я бачу, ви можете подивитись. Кого нема, кого нема, то ви в мене подивіться. Так, ось це тут сюди. Ну, гарно, гарно. Посерединці я бачу. Е, так, е, цей кавун.
На багет получай. Іди звідси. Та коротше. Ну, ну, гарно. Великий кавун і маленька шляпа. Так, далі яйця. Оно, я бачу вже цей кінець. О, нарешті я скоро доберу. Всі Christmas лімітки. Я вам теж покажу Christmas лімітки. Christmas так само. Маленьку саме. Ну, в принципі, як і там. Е, фальшива едмама. Едмама. Едмами. Едмама, короче, все. Фальшива едмама. Ну, це вообще-то Боб. Щось вона не така. Він так, не такий великий, як едмама, ну, все одно. Гарно. Далі в нас Мамеко, да, це Мамеко ж. Я просто не розрізняю їх. Мамеко, да. Хорошо, що в мене нічого не лагало дуже сильно. <laughs> Чому в неї тут збоку біла полосочка, це в неї розрив там чи що? Ну, гарно на Мамеко. На інших я щось думаю, що так само. Так, це в нас Мамео, Мамео. Ой, це буде моє домашнє завдання колись. Колись буде домашнє завдання прочитати всі ці штуки, продукти, їхнє описання. Ну, а хованки, хованки це на наступне вже Різдво я покажу. Бо я їх зроблю за три тижні, за один, за три дня, чи за два без поняття. Скільки виходить. За два дня я точно не зароблю, ну всі оце награди. Я тільки два получив. Все. Далі ось що. Далі в мене буде шукач. Шукач на наступний рік. Ну, в нього, вроді би, ота паличка, шукалочка детективна. От в нього вона прикраситься така, ну, ой-ой-ой, яке маленьке гарне. В нього вона прикраситься бантиком. Далі шоколад. Це групове нагородження. За те, що ви вступили в групу, тут зверху буде. В мене його нема, бо я вже вступив у цю групу.
Так. Ну, гарно на, на кексику. Мабуть, теж на верхівочці буде. У нього там ще щось витікає, ви бачите. Ой-ой-ой, як смачно, витікає щось. А від першого лиця не дуже апетитно. Наче ви застряли в якомусь білому ізміренні. Чо всі тут? Куди я поїхав? Як я поїхав? Об'ясніть мені. Ну, як я й думав. Так, хованки, спаржі. Хованок і так багато. Нарешті я, я всі звичайні показав. Нарешті до хованок дійшов. Сочна вечеринка. Е, значить, це хованки ще, сочна вечеринка ще і е, виручені ще і іксмас лімітка. April Fool у мене немає, на жаль. За спаржу я прокоментувати, бо там дуже, ну, красиво, ну, на білій спаржі я пробував, то було гарніше. Хоча б кого я дурю, я не пробував на білій спаржі. Я щось думаю, що на білій спаржі буде гарніше. О, гарно. Гарніше, бо просто, ну, вона дівчинка, їй треба, щоб гарніше було. Наче й не так довго всі фрукти показують, продукти, звичайно. Без хованок і без всього цього. Ну тут я побачив, а ви хто, значить, бачили? Ось так. Бачите? Ну так, далі булка, Ансон Манджо. Чек. Коротше, не важно, щоб час не, не тратить. Якщо у вас є, то прочитаєте. Або я зараз прочитаю. Я зараз прочитаю. Ну, гарно так читаю. Це мелон пан. Мелон пан. Так, далі луч. Лук. Я, кстати, ніяк не можу запомнити. А я, яка назва того зеленого? Зеленої цибулі? Яка назва? Я прочитаю. О, гарно. Так, яка назва в цибулі? Є лук і тут лук. Ну, коротше, одне. Е, безпечне перше яйце. Safety first egg. Можете перевести.
А що, може бути Safety два X чи що? Safety W. Ну тут просто меч починає світитись. Е, ну просто меч, так, світитись. Зараз підійду, ось він світиться. А так не світиться. О, він просто гірляндою обвішаний. О, гарно. Так, далі в нас клубочок, такоякі. О, де хтось теж став такоякі. О, я хочу, давай, давай, докочуйся. О, як він за, з одного прыжка докотився сюди. Ну, ладно. Ем, далі зефір. Пуф, пуф, пуф. А як його насправді? Е, маршме... Білий маршмеллоу. Господи, в нього такі коротюсінькі ножички. І він толком не пригає, господи. Кстати, щоб він розпух, треба не в воді бавитися, а треба на сковорідочці. Піджариться, і тоді буде вам розпухший маршмеллоу, а не чорний, як дехто думає. Господи, а, який милий. Не знаю, як на ньому буде ця, я не пробував. Не дивився. Ой, поки є ще така можливість, подивлюсь. О, яка милота! Ой-ой-ой! Так, білий редіш. А що, може бути і чорний редіш, по-вашому? Ну просто редіш би назвали. А редіш — це морква. Це взагалі пародія на моркву. Це скін на моркву. Кстати, тут можуть скіни добавити. Я щось думаю. Ну, я хочу, щоб їх добавили. Та господи, берись ти. О. Ну, <laughs> я думав, десь буде на вершинці. А вона тут. Ну, гарно. Так, далі підходимо до сочної вечеринки. Хто до вишні. До, переходимо до сочної вечеринки, до вишні першу. Її ви получаєте за награду. Сочній вечеринці. Першу. Ну, о, на другу ще надіти. Так, далі м, французька картошка. Французька сковородка. Щось написано, хоча б це картошка фрі. Треба було написати. Е, potato free. Ну, ось так просто. Картошка фрі або фрі картошка.
Гарно. Чуть ли не намажи очі. Так, і кура, с- е, і кура суші. Або ікра суші. Ті. Ща. С. Так, короче, тут е, чуть-чуть збіги були.